Олег Тягнибок.
Я тільки хотів продовжити те, що сказав пан Копатько. Добрий вечір, шановне товариство. Насправді, дійсно, ото питання про продаж голосів задано доволі маніпулятивно. Бо голоси фальсифікують не в день голосування, там дрібні порушення зазвичай, а саме в ніч голосування. Коли оці виборці, які йдуть і голосують, вони навіть не знають, що робиться, як підміняють протоколи, як потім це все везеться в окружну комісію, як потім все це витягується, як потім переписують, як затримують. Знаєте, ми всі дивимося на Заході, в європейських країнах, цивілізованих країнах вже на ранок в новинах дають, ну, приблизно дані голосування. А в нас це затягується на тижні часу. Тому особливість тих виборів, напевно, є не тільки в тому, щоб грамотно провести агітацію, отримати нормальний рейтинг, переконати тих людей, які ще сумніваються, добитися того, щоб ті, які сьогодні дійсно не хочуть голосувати, не хочуть відповідати соціологам, а таких, ви, напевно, підтвердите, є близько 50%. Люди просто бояться, бо влада створила таку атмосферу страху. І люди бояться сказати правду, за кого вони дійсно будуть голосувати. А може, це запитання від влади задають. Але от насправді особливість тих виборів, що треба і політикам, але і громаді так само, яка хоче мати владу таку, яку вона обирає, а не таку, яку її намалюють, спільно разом боротися проти маніпуляцій і фальсифікацій.
Савик, человеку с вилами дайте слово.
Сейчас, сейчас. Подождите, сейчас Евгений Копатько ответит.
Отвечу на ваш вопрос. Вы правы в том, что действительно можно говорить то, что происходит в процессе, но я смотрю, очень такая солидная компания собралась, и вы знаете, что уравновешивает тут, или что позволяет не допустить этого. Сильный взаимный контроль. Очень жесткая конкуренция. Мы вернули мажоритарные округа. А мажоритарные округа — это по 2-3 сильных кандидата на место. И вы понимаете, что это очень серьезная сила. И люди у нас очень многие владеют технологиями. И я думаю, что вот этот взаимный контроль, он будет позволить нивелировать вот те риски, о которых вы говорите. Единственную поправку я позволю себе сказать, это относительно того, что все-таки существенно меньше людей, которые отказываются от голосования. Владимир имеет резон, и мы, просто с Ириной обменялись коротенько мнениями. Я думаю, этот процент до 30 сейчас, это где-то 20, где-то 30, в зависимости от территории. Я единственную хочу поправку сказать, что люди в принципе не боятся. Люди в принципе не боятся. Дело в том, что здесь можно, знаете, где наступить перегруз. Вот когда мы сейчас будем развивать кампанию, и вы же представляете, большое количество исследований будет. И вот когда наступит усталость, то вот здесь вот мы можем получить обратный эффект. Пока, и еще один момент, это пожелание к политикам. Вот чтобы не было социологических войн. Понимаете, когда выходят, условно говоря, левые рейтинги, да, лучше делать, как это было на президентской кампании, все. 2, 3, 4 кампании, вы сравниваете эти данные, и вы можете сделать какой-то вывод. Мы все люди можем ошибаться. Но это тоже взаимный контроль в среде, который не допускает манипулятивных вещей относительно рейтингов.
Владимир Бондаренко.
Я хотів би звернути увагу на те, що результати останніх виборів, декількох останніх виборів, свідчать про те, що опозиційні сили завжди в відкритій соціології отримують якісь такі занижені рейтинги в реальному голосуванні. Вони піднімаються на 8, а іноді на 10%. Я вам хочу сказати відверто, я проводив особисті бесіди з представниками бюджетних організацій, вчителів, лікарів, деяких інших, вони просто бояться, тому що сьогодні державні адміністрації ставлять питання так: підпишись. Я, наприклад, можу оприлюднити 3107 прізвищ робітників бюджетних організацій, які в мене на окрузі взяті на особистий облік в одній партійній структурі, ну, зрозуміло, не в опозиційній. І оці люди сьогодні, вони не дадуть відвертої відповіді, вони залякані, бояться за своє місце. Особливо це стосується села, де іншої роботи немає, або маленьких населених пунктів, де позбавитися засобів до існування можна за один момент. Тому побачимо в реальній ситуації на виборах, я думаю, ситуація буде трошки інша. Не буде там такої переваги політичної сили провладної. Навпаки, я вважаю, що опозиція буде набагато мати більші і кращі результати.
Нестор Шуфрич.
І особливість тої виборчої кампанії є в тому, що роздають пайки гречку і лякають, що ми ж поставимо камери на виборчих дільницях. І ви ж дивіться, ми будемо знати, як ви будете голосувати. І, до речі, отут опозиція координує свої дії і хоче заспокоїти громадян, які будуть голосувати. Не бійтеся, ми проконтролюємо, щоб ті камери були тільки на загальний вид, і будемо дивитися за тим, щоб ті камери не стояли над кабінками для голосування. Бо саме таким чином влада намагається залякати тих виборців, які, може, і по-іншому проголосують, але вони їх зомбують, вони їх лякають, прийдіть, ми все будемо бачити.
Вопрос.
Ви знаєте, у нас було питання про камери якраз.
Ирина, да, можно.
Значить, ну як ви думаєте, для чого будуть встановлені камери спостереження на виборчих дільницях? Майже половина, 48% відповіли, щоб запобігти порушення на виборчих дільницях. Але 31% вважають, причому вважають солідарно представники, прихильники різних політичних партій, що просто хтось на цьому добре заробить. І залякати виборців лише 13% вважають. А коли ми питали, а вас особисто налякають камери спостереження так, що ви можете не проголосувати за партію або кандидата, за кого збиралися голосувати? Так от 87,5% сказали, що ні, їх це не налякає. І лише 4,5%.
Але просто люди навіть не знають, що ті камери будуть працювати тільки в день голосування, а саме в ніч, коли будуть рахувати голоси і буде найбільша фальсифікація, вони їх повиключають. От і вся любов.
Найстрашніші камери для опозиції
У нас
Нестор Шуфрич.
після виборів.
Там будуть інші камери.
Ну, по-перше, пан Олег тільки що сказав, що опозиція об'єднається, щоб переконатися, що камери...
Нестор Шуфрич.
Ну, ви знаєте, щоб ви все життя так об'єднувалися, як ви зараз об'єдналися. Зараз побачу, як ви об'єдналися. Через декілька хвилин.
А ви щось плануєте, пане Нестор?
Ми готові абсолютно узгодити наші дії з вами щодо встановлення цих камер. І повірте мені, саме тому, що зараз, вже сьогодні, всі соціологи говорять, що Партія регіонів перемагає, ми найбільше,
Нестор, який дурак голосуватиме за Партію регіонів? То надумані рейтинги. Немає людей, які голосують за Партію регіонів. Тільки хвора людина може голосувати за Партію регіонів.
Але насправді, почекай, почекай, Нестор, я
Так, Олеж, одну...
Да, але опозиція разом взята більше, ніж партії влади.
відповідаю на те, що ти сказав. Не ображаючи присутніх тут соціологів, є відома така технологія, що влада спочатку спонукає соціологів малювати ті результати, по яких вона потім буде фальсифікувати вибори. І потім громаді скаже, бачите, аж соціологія була така, ми ж попереджали, що таке буде. І такі відомі факти. Так що, пане Нестор, ну не треба тут перегравати.
Савік, є одне важливе питання, і добре, що є фахівці.
Тобто, коли опозиція...
Є одне дуже важливе питання, і, Нестор, якщо дозволиш, сидять якраз керівники.
Я вибачаюсь, пане Валентине, коли опозиція на першому місці, все гаразд, коли Партія регіонів на першому
А це логічно, а це логічно.
Горе країні.
місці, то тоді все, я
А де
Горе країні.
зрозумів.
покращення вже життя сьогодні, щоб за владу голосували?
От про це ми поговоримо. От про це ми поговоримо.
Найважливіше. Товариство, така маніпуляція легесенька. Так, ми не проти веб-камер, хай будуть, але ми проти того, що сьогодні відбувається масове залякування людей. Я це можу підтвердити. Масове залякування людей вашою владою.
Вы сидите и это делаете.
Олена, ви перебиваєте, ми вас не
Вы
Я сьогодні з округа
перебивали.
сидите и это делаете.
приїхав.
Вашою владою, адмінресурсом, обласними адміністраціями, керівниками обласних адміністрацій, районними адміністраціями людей попереджають, що ми знаємо, як ви будете голосувати. Це є перша маніпуляція. Ми за камери, супер, в онлайні дивитися, як відбуваються вибори. Прекрасно. А ще краще й дивитися, як будуть рахувати ті вибори.
От кожен бюлетень покаже.
І найцікавіше, що пані Бондаренко говорить дуже правильні речі, що нібито в людей хочуть забрати право вибору. Але найцікавіше, що це говорить представник партії регіонів, саме тої партії, яка і забирає людей в то право.
Инна Богословская.
Кто вам дал право абсолютно безапелляционно нас в этом обвинять?
Сейчас, подожди. Что случилось?
Ни аргументации, ни доказательств, ни фактов.
Что с вами случилось? Скажите.
Та невже? Та в
Как? Ну, подождите, есть
Олег, я
кожному селі, Олена,
люди, но есть
понимаю прекрасно, что вам неприятно это
в
очередность.
слышать.
кожному селі.
Вы боитесь камер, как Дракула света.
Ну, та ми боїмося камер.
Вы знаете, что вы будете делать на Западе. Вы знаете, что вы будете делать на Западе своими представителями в своих комиссиях.
Маячня повна. Наших, до речі, стоп, що? Ви що, забули про жеребкування окружних виборчих комісій?
Русский блок, русское единство.
Хто там отримав місця?
Русский блок, русское единство. І так жодного місця.
Свобода до вашого відома.
Жодного.
Ноль! По всіх 220. Ні, ну це вже просто зухвальство повне. Подивіться, вони провели, я перепрошую, Савик, вони провели Нібито чесне жеребкування Центральної виборчої комісії і 225 округів зараз представляють Руський блок, Русское единство, партія політика Путіна, Союз анархістів України, Україна Русь єдина, якась партія «Молодь до влади» взагалі невідома. Сам за себе партія, а «Свобода», яка завтра буде в парламенті, взагалі ноль представників. Це чесне жеребкування по всіх 225 округах.
Инна Богословская.
І ви після того кажете, хто буде фальшувати вибори. Технічних партій понаставляли, то саме буде в дільничних комісіях. Так от знаєте, що ми будемо робити? Ми будемо разом з нашими партнерами боротися, руки не будемо пускати проти тих ваших фальсифікацій, маніпуляцій і всього того, що ви зараз витворяєте.
Инна Богословская.
І ні одного голосу, запам'ятайте, ні одного голосу вам не віддамо.
А сейчас вопросы к Нестору Шуфричу. Олег Тягнибок.
Товариство, ви знаєте, є брехня, є велика брехня, а є статистика, що є, в принципі, найбільшою брехнею. Оце вам зараз розказують так дуже гарно і солодко про такі цікаві цифри. А насправді вчора, 9:30 вечора, Верховна Рада України всупереч українському законодавству і процедурі протягує практично останній закон, який відкриває двері для продажу землі сільськогосподарського призначення. Насправді ця влада, яка вам зараз так розказує про цукор гарно, вона продає на наших очах стратегічні підприємства, які би мали залишатися у власності держави. Чи знаєте ви, що за тими солодкими мовами заплановано протягом наступного року продати 13 енергокомпаній, продати 45 міськ і облгазів, продати Турбоатом, продати завод імені Малишева, продати завод імені Антонова, продати Одеський припортовий завод і багато інших стратегічних підприємств. Чи знаєте, що ця влада, яка так солодко співає устами Нестора Шуфрича, підняла вам пенсійний вік жінкам на 5 років в той сам час, коли декілька тисяч людей були звільнені з посад в Укртелекомі, який вони так само продали. І в результаті, скажіть мені, чи жінка 45-48-річна, яка сьогодні викинута на вулицю в Україні, має шанс знайти роботу, щоб купити той цукор, щоб купити ту капусту і будь-що інше? Товариство, це є величезне лукавство. Насправді все продають. На наших очах забирають, крадуть. Більше того, топчуться по нашій, це теж важливо, за тими нібито соціальними проектами топчуться по нашій національній гідності. Вони Знищують українську культуру. Вони вже знищили на наших очах українську мову. Вони вже на сьогоднішній день позбавляють нас гідності. А ви в аптеку зайдіть, ліки купіть. Чо про ліки не розказуєте? По кишені сьогодні ліки, пане Несторе, простим людям.
Можемо розказати?
Якщо ще врахувати, що половина лікарства, я вам як колишній лікар можу сказати, сьогодні є фальшивими. І ви купуєте таблетку, ви не знаєте, чи ви їсте пофарбовану глину, чи ви дійсно їсте лікарство.
Абсолютно вірно. Welcome.
І це та влада. А чому так? Тому що монополісти саме від їхнього оточення, вони сьогодні захопили фармакологічний бізнес і вони на тому роблять величезні гроші. Товариство, це є величезне лукавство. Якщо ви цікавитеся, пане Несторе, що ми хочемо зробити в наступному парламенті, так от, власне, відмінити ваш податковий кодекс, який працює в інтересах крупного капіталу, а не середнього класу. Перепрошую, пан Шустер сказав, що це представники середнього класу. На жаль, я можу сказати, що це лише потенційні представники середнього класу, бо знищений в нас середній клас. У нас сьогодні збільшена прірва між багатими і бідними, в тому числі за рахунок податкового кодексу. Ми конкретно відмінимо їхню пенсійну реформу, ми заборонимо продаж стратегічних підприємств, ми продовжимо мораторій на торгівлю землею сільськогосподарського призначення, і ми однозначно зробимо дуже серйозну реформу в органах влади через люстрацію, через очищення влади. Ми розпустимо всі обласні і районні державні адміністрації, натомість буде громада вибирати депутатів, які будуть обирати виконкоми, які будуть підзвітні людям. І тоді люди зможуть регулювати цей процес. І то саме ми зробимо з суддями, тому що судді місцевих судів мають обиратися громадою, і громада має право на їх відкликання. Все це, якщо системно порахувати і собі усвідомити, пане Несторе, ваші цифри, ваша статистика виглядає просто знущальною, тому що всі ми живемо в повсякденному житті і бачимо, що покращення життя сьогодні тільки для окремих кланів з партії регіонів, а не для громади.
Пожалуйста.
Звинувачення не дають слово?
78% поддержки на Фейсбуке.
Пане Олеже, ні, ну в опозиції це зрозуміло, красиво сказано, але при цьому чомусь у Львові, от я,
Головне, правду сказав.
Красиво сказал.
все було би гаразд, пане Олеже, якби ви не були при владі.
Ми при владі.
У Львові, ще у декілька країн.
Нестор, я вас дуже прошу, не плутайте депутатське представництво і вашу владу, яка представлена головою обласної адміністрації, якому ми у Львові 4 рази висловили недовіру за погіршення стану соціально-економічного в Львівській області.
Олеже, я ж уважно слухав, Олеже. Олеже. Але чому? Олеже. Олеже.
Але президент жодного разу не прийняв.
Добре.
Ми відправили у відставку начальника облавтодору. Чому ви його не звільнили? За стан доріг, за розкрадання грошей. Ми відправили у відставку представника Галсільлісу. Чому не було звільнено? Ми висловили недовіру заступнику начальника управління міліції.
Чому його не було звільнено? Тому що ви прикриваєте їх, і ви зараз мені Львовом апелюєте. От тоді, коли ми розпустимо обласні адміністрації і районні адміністрації, коли громада буде обирати напряму голову району, голову області і буде мати право його відкликати, от тоді й будете питатися.
Подождите.
Олеже, пане Олеже, да.
Да, единственное, давайте так, надо выслушать, да?
Гаразд, добре.
Ну вы же бывший врач, вы же сами сказали.
Зараз наступне.
Но фальсификация медикаментов не началась в 2010 году, вы это прекрасно знаете.
Але я прекрасно знаю, Савіку, хто
Ну,
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, у мене запитання до молоді.
покриває фармакологічну мафію. І що фармакологія третя в світі по заробітках.
Скажите, те, кто сегодня импортируют фальшивые лекарства, травят людей, заслуживают пожизненного заключения? Вот видите, они говорят, они говорят, а мы это уже сделали.
Та нічого ви не робите, поки що ви тільки говорите.
Валентина Ивановна.
Прямо завтра.
Збільшити пенсійний вік для жінок означає тільки одне, що жінки будуть виходити на пенсію як безробітні і нараховувати їм пенсію будуть по мінімумі.
Следующее. І сьогодні ми, і оце теж неправда, тому що
Оце їхня економія.
ми сьогодні, це неправда.
А як брехня? Та не може зараз жінка знайти собі роботу в
Більше того,
Лена.
Україні.
ми прийняли закон.
Собаки брешуть, пані Бондаренко, будь ласка.
Просто, так, я прошу пані Олену не ображати, хоча б тому, що вона жінка.
Послугуйтеся, будь ласка. Чим я ображаю?
Пані Олеже, ну будьте чоловіком хоч в цьому.
Пані лихословить по відношенню до мене.
Нестор.
Я кажу, що пані так не говорила, а ви кажете, що я її ображаю.
У мене, пане Олеже,
Та я навіть не дивлюся на цю пані.
чому, а до речі, пане Олеже, краще дивитись на жінок, ніж в інший бік.
Я дивлюся на чудових жінок-представниць завтрашнього середнього класу, коли свобода буде при владі.
Тому я хочу...
Все-таки
Це колгосп.
Давай.
я все-таки надеюсь, что мне удастся сказать свою мысль. Если говорить об оппозиции, то, извините меня, после того, как оппозиция себя скомпрометировала, то упаси Бог, чтобы нас сравнивали с оппозицией или к ней каким-то образом причисляли. Потому что мы сегодня представляем альтернативу. Альтернативу и другой, и другой власти. Второй момент, и это решается.
Олександр, я перепрошую, пане голово, пане голово.
Ну дайте мне все-таки сказать.
Ні, просто щоб підтвердити ваші слова.
Ну, я понимаю, почему вы не хотите мне... Я понимаю, почему вы не хотите мне...
Пане голово, підтвердити ваші слова. Ви за уряд Азарова голосували, який то все вчудив протягом 2 років?
Да. Безусловно, голосовали.
О! Прошу дуже.
Олег, ну точно так же, как и вас.
Ви голосували за всі ці питання. А що тут говорити? Розумієте, комуністи зараз дурочку
Савик, ну,
Подождите, подождите, мы
грають.
я все-таки...
ничего.
Вы знаете,
Я не я і хата не моя. Мовляв, ми в опозиції до влади. А насправді ця влада без комуністів нічого цього би не зробила.
Пане Олександре, можна секундочку? Вибачте, секунду, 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 пане Олександре.
значит...
Вибачте, вам не дуже вірять, знаєте чому? Тому що оцей лозунг, який ви декларуєте, пишуть про те, що якби ви ті гроші, які ви вкинули в бікборди, купили пів країни, ви могли б вже її повернути народу, розумієте? От про це пишуть, на жаль.